Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне буде спілкуватися з начальником групи безпілотних систем сто двадцятої бригади тероборони Збройних сил України Романом Яковлєвим. Роман ще до війни здобув фах оператора безпілотних літальних апаратів. У перші дні повномасштабного вторгнення вступив до лав тероборони. Бойовий досвід здобув уже в Бахмуті. Про роль аеророзвідки та технологій у російсько-українській війні, про те, як використовують дрони на передовій, а також про проблеми демобілізації, про це говоримо далі. Вітаю вас, пане Романе. Повномасштабна війна триває вже понад два роки. Як змінився підхід у використанні безпілотних апаратів на початку війни і яка є ситуація сьогодні?
Використовується зараз все більше і більше різноманітних безпілотних систем. Вже нарешті створений окремий рід військ. Звичайно, хотілося б, щоб воно створювалося швидше і розросталося швидше, але це вже краще, ніж нічого. Станом на двадцять другий рік БПЛА, в принципі, використовувалось здебільшого. І тоді ми літали свого часу ще на таких там, фантом других, які вважаються просто табуретка, яка може взлетіти і щось там погано, але подивитися. Зараз вже набагато кращий стан справ, вже ми можемо виробляти свої БПЛА, вже ми навчилися робити свої ударні БПЛА дальнього типу.
Які безпілотні апарати наразі є найзатребуванішими в Збройних силах України?
Для повітряної розвідки зараз найбільш поширений старий добрий Mavic третій, і це класика. Але в цьому і є проблема, що якщо сьогодні нам обріжуть постачання мавіків, якого і так небагато насправді, більшість мавіків здобувається шляхом волонтерів, допомогою близьких родичів, та і немає досі централізованих нормальних закупівель згідно до наших потреб. Але якщо нам обріжуть дійсно постачання Мавіка, ми будемо мати дуже серйозні проблеми на фронті.
Наскільки є ефективною програма від Мінцифри, так звана армія дронів?
На жаль, от центральних закупівель ми бачимо недостатньо, і армія дронів, ну якщо один на десяток мавіків до тебе заходить і там написано армія дронів, ну це класно, це тобі пощастило. Більшість – це волонтери, це закупівлі за субвенції, тобто ось це діє.
Чи змінилась вартість одного Мавіка за два роки війни?
Та ціни ростуть однозначно. Такий, щоб можна було взяти з коробки і менше витрачати часу і додаткових ресурсів на те, щоб його використовувати на полі бою, орієнтовно там, до двохсот тисяч гривень це укомплектувати його батареями, щоб можна було хоч трохи ним працювати. Але ми не забуваємо, що коли ми купуємо Mavic там навіть там найкращої комплектації, Ми повинні в нього вкласти ще дуже багато грошей.
А про які суми йдеться?
Іноді це навіть може, може бути більше, ніж сам дрон. Буває таке, що хлопці от скинулись на мачту, на антенну, на підсилювачі, на кабелі, на нормальний пульт, коли ти можеш як нормальна людина працювати. Вийшли на позицію, відлітали, прилетів каб, або там їх обстріляли, і все. І всі їхні кошти, зусилля, воно все посікло уламками.
Сьогодні ми знаємо, що є волонтери, ентузіасти, які самостійно складають різноманітні дрони чи частини дронів, якісь запчастини, чи використовують такі дрони на передовій, наскільки вони є ефективними?
Звичайно, у нас вже запустилося ця, цей, як кажуть, флешмоб та дрони на кухні, але це здебільшого ударні дрони-камікадзе F P V. Всі використовуються на лінії бойового зіткнення, але те, що ти збереш вдома, ти збереш це з штатного обладнання, і коли воно приїде до бойового підрозділу, який веде бій безпосередньо, ми не зможемо його відразу взяти і вбити ним ворога, знищити. На жаль, його потрібно доробляти, а іноді і переробляти майже до нуля, викидати все начиння, яке там стоїть, адже е, ніхто з цивільних не знає, що зараз актуально. Їх потрібно вдосконалювати, і іноді приходиться вкладати більше грошей на вдосконалення, ніж собівартість, якби будувати відразу з нуля.
За даними російського Міноборони, Росія за тиждень виготовляє сто двадцять тисяч дронів. Яка ситуація з Україною?
У Росії є кулуарні домовленості з Китаєм, і я вже не раз бачив виробництво так званих їхніх власних моторів, наприклад, плат, їхніх плат. Хоча насправді ми бачимо, що це насправді закупівля з Китаю, просто поставили бренд, що це там російська армія і тому подібне. Але, на жаль, в них набагато швидше це включається в роботу їхня оця машина воєнна, і вони націлені на перемогу. І тому вони швидше, швидко вчаться, переймають наш досвід, адже вбити ворога F P V, F P V-дроном, який раніше використовувався для спортивних змагань, це придумали українці. І саме українець перший вбив ворога. А росіяни, вони перейняли досвід, примножили і зараз, на превеликий жаль, використовують нашу технологію проти нас. Ми повинні розуміти, що ми воюємо не, не з орками, як нам дуже люблять розказувати, що там не, не з тупими там, якимись ідіотами. Ми воюємо з регулярною другою, там, може навіть третьою, навіть якщо це четверта армія, але це четверта армія світу. Вони постійно воюють, вони вдосконалюються. З кожним місяцем на нас летять різ-, різного типу ударні безпілотники. Вони Купляють технології, крадуть технології, переймають досвід у інших держав-партнерів так званих і тому подібне.
Російські реби є найпотужнішими у світі. Чи є якась протидія з боку Збройних сил України? Як ви можете РЕБ обійти ворожий?
Їхній РЕБ, їхня взагалі війська радіоелектронної боротьби дуже потужні і передові, вони завжди модифіковуються, і навіть зараз ми перейшли на якісь інші частоти, проходить невеликий проміжок часу, як вони відразу ж їх глушать. То нам постійно треба стрибати по іншим частотам. Чи можемо ми їм протидіяти? Тільки знищенням їх і, знову ж таки, стрибанням на інші частоти, переходом на унікальніші частоти. Але це все повинно бути швидко і оперативно. Ми повинні придумати модульну систему, яка дозволить ем, оператору, наприклад, еф пі ві-шки на місці відразу ж зрозуміти, що цю частоту йому подавили, відразу ж поставити інший модуль, перемкнутися і працювати. Тобто таким чином ми зможемо їх знищувати.
Ви пройшли бойове хрещення в Бахмуті. Що за завдання ви там виконували?
Наша місія безпосередньо була не допустити ворога до створення оточення наших сил. Хоча ми були вже тоді в оперативному оточенні, але наше завдання було як максимально його стримати, нанести максимально втрат і не дати ворогу зробити повне оточення. Ми були як екіпаж коригувальників. Станом на той час в нас не було можливостей і засобів працювати ударними дронами, хоча еф пі ві вже тоді починало набирати обертів. Ми тоді займалися суто коригуванням артилерії старшого начальника і радує, що успішно. Повернулися всі живі, були поранення, але не серйозні.
А які були трофеї? Скільки вдалося знищити, можливо, російської техніки, живої сили?
З технікою було досить проблематично, живу силу важко порахувати насправді. Коли був дуже хороший, як то кажуть, продуктивний виліт, ну, орієнтовно близько вісьми-десяти осіб вдалося добре скоригувати. Якщо ворог трошки десь зробив неправильні дії, відповідно, хлопці також дуже чудово відпрацьовували, показували дуже гарні відео, які гріли душу. То сказати конкретну, конкретне число це було досить важко. Ти бачиш, що ворог туди зайшов, в ту будівлю, там, під тією будівлею вже давно нарито дуже багато чого. Та ти скоригував, ти знищив ту будівлю. Теоретично ти бачиш, туди зайшло п'ять-шість осіб, але ж ти не знаєш, скільки було всередині ще.
Як довго ви пробули у Бахмуті?
Півтора місяця ми тоді безпосередньо пробули, потім через декілька днів нас вивели і Бахмут був захоплений ворогом. Це було двадцять третій рік, вже кінець травня.
З якими труднощами ви зіштовхувались на нулі? Що було для вас особисто найважче?
Найважче це забезпечення. От, дійсно, якби були на той період у нас вже забезпечували ударними дронами і свого часу якби почули і вкладали більше в розвиток еф пі ві дронів, тоді би було б, я думаю, результати були б набагато краще.
Які були успішні спецоперації, виконані за допомогою дронів? Розкажіть детальніше з вашого досвіду, з вашої групи.
Вже стає, на превеликий жаль, класикою, коли ти не можеш підвести провіант, наприклад, на позиції, і хлопці використовують дрони, заносити, заносять дронами провіант, Б К, боєкомплект, батарейки, наприклад, також заносять, бо не завжди є можливість підвести. Є дрони, які їх, вони створені для того, щоб скидати. Тобто вони бомбардувальники. Безпосередньо чіпляється те чи інше цільове навантаження, яке повинно зайти в... Якщо це наша мета знищити ворога, відповідно чіпляється міна або снаряд і заноситься і скидається ворогу безпосередньо в його місце дислокації. А іноді, на жаль, приходиться брати, використовувати його для допомоги нашим, нашим воїнам. Мені знайомі розповідали, що скидали планшет, бо зламався у екіпажа планшет і терміново треба був планшет. Тобто будь-що абсолютно. Вже, чесно кажучи, цим не здивуєш.
Які є види дронів, які використовують на фронті?
Зоопарк у нас обширний. Тобто, починаючи з старих добрих мавіків квадрокоптерного типу та закінчуючи наземними собаками. Ми розвиваємось досить добре в цьому. Підводні, наводні, повітряні, наземні. І я надіюсь, скоро з'явиться підземні в нашому арсеналі.
З якими дронами працюєте ви?
Зараз це суто е, літакового типу. Його перевага в тому, що він може довше знаходитися в повітрі, він може далі бачити, е, далі злітати. Саме літак може залетіти там на тисячу кілометрів. Тобто квадрокоптерного типу ти цим не зробиш ніколи. Літакові дрони зараз використовуються для ударів по території ворога. Також є бомбардування. Зараз дуже багато використовують ударних Б П Л А літакового типу для того, щоб знищити інфраструктуру ворога.
А про яку спецоперацію ви б хотіли в цьому контексті згадати?
Практичні кейси – це от сьогодні вдарили по Феодосії, по нафтобазі.
Яка ситуація з українськими розробками в сфері безпілотних літальних апаратів? Які зараз дрони виготовляє Україна?
У нас дуже добре розвинена творча е, частинка в розробників – це придумати щось таке, прям нове, яке буде нищити ворога. Розробок дуже багато насправді. Мені насправді дуже подобається Бобер. Ми почали запускати свої вже камікадзе літакового типу, це досить круто. еф пі ві на штучному інтелекті з системою автодоведення. Також йдуть розробки в цьому плані.
Наземні станції, я дивився, спілкувався з хлопцями, дуже успішно розвиваються, але їх треба масштабувати. У нас в державі досі стоять закинуті заводи, просто стоять коробки, і ми не можемо чомусь їх просто заїхати туди і налагодити там виробництво. Чомусь ворог може у себе налагоджувати виробництво, а ми не можемо. Хоча раніше у нас було дуже багато заводів радіоелектричного обладнання і тому подібне. Ми повинні переходити на рейки держави, яка повинна воювати довго і якісно.
Зараз активно розвивається штучний інтелект. Чи використовують Збройні Сили України розробки на основі штучного інтелекту?
Та, використовують автонаведення.
Що за розробки є?
Система автонаведення, це вона дозволяє полегшити і покращити результативність екіпажів, адже в саме відповідальний момент дуже часто втрачається зв'язок дрона з оператором. І оператор в останній момент може не докрутити, там, не дотягнути куди потрібно до цілі. І саме тут нас буде рятувати штучний інтелект.
Скільки життів, умовно кажучи, може зберегти один дрон? Ну, давайте візьмемо Mavic, так його найчастіше використовують.
До тридцяти життів, якщо екіпаж має досвід, вміє правильно його застосовувати.
По скільки дронів втрачаєте от за день, от в середньому, з вашого досвіду?
Якщо йде втрата під час серйозних боїв, п'ять мавіків це вважається, ну це, це не втрата, це, це нормально. Це ознака того, що екіпаж нормально працює. Дрони можуть втрачатися просто, бо ворожий піхотинець його засік і почав активно стріляти по ньому. Дуже часто втрачаються дрони через те, що командирський склад не розуміє, що в тих чи інших погодних умовах нераціонально використовувати дрон. Мавік не має сенсу піднімати в туман, в густий, або коли йде дощ, бо він намокне і згорить. За камікадзе, ударний тип, я можу сказати, що за день може йти від п'яти десятків до, до сотень.
Якими рисами має володіти аеророзвідник?
Йому має в першу чергу це подобатись. Є дуже багато людей, які подумали, що аеророзвідка – це десь там сидиш собі, там, п'єш мохіто там, та, і літаєш, і все в тебе буде добре. Але коли вони стикаються, що треба багато вчити, це в першу чергу дисципліна, це правильно зібратися, це витримка. Має бути гарна фізична форма для того, щоб зібрати на себе не тільки пару батарейок. Ти з собою несеш зараз і генератор, і пальне до генератора, і екофло, і, відповідно, ти ж боєць, в тебе ж має бути з собою хоча б якесь озброєння, щоб відбити захід якоїсь ворожої диверсійної групи, яка десь з флангу підійшла. В тебе має бути і зброя з собою. Ти це все несеш сам. Найменше це кілограм десять-п'ятнадцять ти на собі будеш нести по-любому. І це там кілометра три-чотири. В нашому випадку іноді бувало п'ятнадцять, тобі треба проходити для того, щоб відпрацювати.
В одному з інтерв'ю ви зазначали, що геймерство є перевагою для тих, хто хоче стати аеророзвідником. Чому саме геймерство?
Це в першу чергу прийняття швидких рішень. Це вміння керувати тими чи іншими засобами, адже є дуже багато хороших комп'ютерних ігор, які є симуляторами. Там Арма третя, Liftoff той самий, на якому зараз багато хто тренується, це база. Той самий Counter-Strike, класика. Це прийняття рішень, і геймери, вони по-іншому взагалі сприймають ситуацію, вони, вони по-іншому аналізують, і їм набагато швидше і легше буде адаптуватися.
Яка ситуація зараз з підготовкою аеророзвідників? Чи вистачає фахівців, чи, я знаю, є ситуація, багато військових, хто хоче бути аеророзвідником, оператором безпілотних літальних апаратів, але є проблеми, аби потрапити в цей вид військ.
Проблема в тому, що в окремий рід військ чомусь не так легко потрапити вже діючим військовослужбовцям. Проблематика переміщень, вона була завжди, і це не тільки стосується безпілотних систем. І це, на превеликий жаль, надбання тої радянської армії, яка дала свій результат в чотирнадцятому році і частково в двадцять другому році. Я вважаю, що має бути саме конкурсний, як то кажуть, момент і має бути полегшена процедура переводу, адже людина повинна себе реалізовувати там, де вона буде успішною, там, де їй буде комфортно вбивати ворога. Зараз роблять акцент на те, щоб набрати людей мобілізованих та в ці новостворені підрозділи. Але хто їх буде вчити, це добре питання. Зараз є дуже серйозна проблема з підготовкою, адже особисто навіть зустрічав моменти, коли ти наче приїжджаєш на навчання, тобі проводять інструктаж, тебе навчають, і ти кажеш, що, друже, це застаріла інформація, воно так не працює. Це в шістнадцятому році, коли ти там літав на тому чи іншому засобі, воно працювало. Тому тобі треба оновлювати знання. А де він їх може оновити, якщо, якщо інструкторський склад не пускають на бойові?
Скільки часу потрібно, аби навчити аеророзвідника?
В умовах війни не менше, ніж дев'яносто днів. Він повинен не тільки літати, він повинен знати, що таке радіогоризонт, він повинен розуміти, що таке точка роси, він повинен розуміти, що таке маскування, адже ніхто не каже, що, друже, ти аеророзвідник, не треба тобі маскуватись. Тобто він повинен це розуміти. І він повинен знати базову піхотну підготовку, базову підготовку дії малих груп, Адже йому якось ж потрібно дійти до позиції.
Зараз в суспільстві гостро стоїть питання демобілізації, адже закон про мобілізацію прийняли, про демобілізацію поки що ні, і багато військових навіть публічно йде у так зване С З Ч. Як ви можете це прокоментувати?
Найбільша проблема – це корупція. Бо, читаючи новини, ми бачимо, що хтось може собі за декілька тисяч доларів вирішити свої особисті питання і не йти воювати. А люди, які добровільно взяли до рук зброю в самий критичний момент для держави у двадцять другому році, вони, як раби, повинні сидіти і чекати, коли їм дозволять повернутися до родин. Командування дивиться, скільки ми можемо людей залучити. Не можемо. Вибачте, ми не можемо провести ротацію. Хлопці, вам потрібно бути тут до останнього. Тобто, ви ж зголосилися добровільно йти в самий критичний момент для держави. Ну, а заміни вам немає. Більше немає нікого бажаючого захищати нашу з вами державу. Отак. Але при цьому всьому ми бачимо, як сказати, негідників, які дозволяють собі збагачуватись і вважають, що це абсолютно нормально.
А як ви ставитесь до тих, хто публічно йде в С З Ч?
Це потрібно зробити прецедент. Адже коли люди говорять вже рік, два, що аго, нам потрібна демобілізація, ми хочемо чітко знати, коли ми повернемось до сімей. Ми добровільно прийшли, будь ласка, будьте ласкаві, зробіть чіткий термін служби. Людина зробила такий відчайдушний крок і пішов публічно в С З Ч, та, там, як кажуть, добровільна демобілізація. Чи це правильно? Ні. Чи це потрібно засуджувати? Так. Але які, які тому причини? Але ж до нього ж також люди йшли в С З Ч. У нас людей в С З Ч це то десь армія однієї з натівських країн. І всі роблять вигляд, що ну, це нормально.
А як, на вашу думку, можна ви-, вирішити цю проблему?
Люди повинні бачити, що держава є справедливою. Тобто, якщо я прийшов добровільно у військо і відслужив той термін, я повинен мати змогу за власним бажанням повернутися або додому, або продовжувати далі службу. Не повинно бути таких, що хтось може за одинадцять років війни не бути в армії, а хтось вже одинадцять років воює. Війна – справа кожного. Кожен громадянин повинен захищати державу. Це обов'язок наш. Кожен має бачити, що от він сьогодні піде, Він повернеться рівно через стільки-то. Держава повинна це гарантувати.